Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І одразу до новин. Уряд затвердив стратегію деокупації Криму. Про це повідомив голова уряду Денис Шмигаль. Документ стане комплексною дорожньою картою з повернення українського Криму, як було наголошено. Кримська платформа – це не разовий захід. Ми схвалюємо комплексні документи, які містять детальні кроки до окупації. Залучаємо до цього питання найкращих експертів та аналітиків з усього світу. Ми також працюємо з нашими країнами-партнерами та в рамках міжнародних організацій, аби тема Крима постійно була на світовому порядку денному. Нагадаємо, що цей документ є опублікований, його можна прочитати, і це указ президента, яким він увів в дію рішення Ради національної безпеки та оборони від 11 березня 2021 року.
Ну, а у ЗМІ вже написали, що в Україні можуть відібрати безвізовий режим. І в Міністерстві закордонних справ це почали спростовувати. Зокрема, речник МЗС розповів РБК Україна, що Україна не отримувала офіційних сигналів від ЄС щодо скасування безвізу. Ніяких причин такого рішення немає і бути не може, сказав речник МЗС Олег Ніколенко. І він сказав, що питання про скасування безвізового режиму з ЄС час від часу спливає як в європейських, так і українських ЗМІ. І взагалі 4 серпня Єврокомісія публікувала четверту доповідь за 2020-2021 рік про оцінку виконання вимог візової лібералізації країнами Західних Балкан і Східного партнерства, зокрема Україною. Далі зацитую, що сказав Ніколенко, що документ містить позитивну оцінку дотримання нашою державою критеріїв безвізового режиму. Звичайно, там були і рекомендації продовжити домашню роботу для поліпшення управління міграційними процесами і вдосконалення антикорупційного законодавства, заявив Ніколенко.
Ну, а підготовка до опалювального сезону на фінішній прямий. Про це також говорив сьогодні прем'єр-міністр на засіданні уряду. Він сказав, що готовність об'єктів загалом по країні становить понад 90%. Деякі міста готові на 100%. У підземних сховищах накопичено 18,8 мільярдів кубічних метрів газу, що більше показників 2017 та 2018 років. Коштів для подальшої закупівлі блакитного палива абсолютно достатньо, заявив прем'єр-міністр.
Ну і також ще важливо тут додати, що за його словами, ну це вже відома інформація, просто нагадуємо, що з 1 жовтня тарифи на електроенергію буде знижено до 1 гривні 44 копійки за кіловат годин для 80% родин, як сказав Денис Шмигаль. Ну і <clears throat> до новин з Білорусі силовики.
Силовики Комітету державної безпеки Білорусі заявили, що застрелили їхнього співробітника під час рейду. Ось ми покажемо це відео, яке опублікували пропагандистські білоруські ЗМІ. А в КДБ заявили, що мешканець цієї квартири застрелив силовика і, відповідно, вогнем у відповідь вони начебто застрелили цього чоловіка, а відомо вже хто це. Це айтішник, працівник американської великої IT-компанії Андрій Зельцер. І ось ми можемо бачити його на своїх екранах, і за даними ЗМІ, це його жінка знімає зараз.
Власне, що відбулося? До нього прийшли з обшуком, він не відчиняв квартиру, захищався з рушницею. Очевидно, відео спостереження, відеозйомка велася і всередині квартири, але відео, яке опубліковано, це правоохоронцями вже опубліковане відео, і не зовсім зрозуміло, як почалася стрілянина, тому деякі експерти припускають, що постріл, який пролунав і вбив працівника КДБ, можливо, це зробив інший працівник КДБ.
Ну і нам тут ще як зауважують, що тут на цьому відео, до речі, не показали тіло самого Андрія Зельцера. Такими були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь також на наші сторінки у соціальних мережах. Безмежно дякуємо вам за підтримку вашу, вашими донейтами. Всі, хто хоче продовжувати допомагати нам гривною, всі реквізити є у нас на сайті. Дякуємо за увагу. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. Бережіть себе.